Чи корисно пити кока-колу? Практично всі мої знайомі, які вживали багато кока-коли, в розрізі років купляли її блоками, то заробили цукровий діабет. Бо це не вода. В двохсот п'ятдесяти мілілітрах, тобто в малій баноці, знаходиться десять шматочків цукру. Це приблизно тридцять грам цукру, частина з якого пропаленого цукру. І чим більше її п'єш, тим більше хочеться. А за рахунок вуглекислого газу йде швидке всмоктування в кров, збільшується рівень цукру в крові, садиться підшлункова. Плюс там є ортофосфорна кислота, яка вимиває кальцій, портить емаль зубів, викликає остеопороз в кістках і як наслідок пісок в нирках. Сюди можна віднести всі газовані напої з цукром. Що стосується коли з цукрозамінниками, там є аспартам, єшки, то є випадки, коли вона викликала захворювання сечового міхура. Плюс інсулін теж виробляється, бо рецептори сигналізують, що п'єш щось солодке. Користі в солодких газованих напоях нема. Це все реклама, асоціація зі святом, що наближається, та охолодження зі спекою. Якщо дуже хочеться, то можна пробувати раз в тиждень, але не пити як воду кожного дня. Слава Україні, будьте здорові!